Вітання всім! У нас черговий турнір розпочався. Це стрімка атака на п'ятірочках без синього кольору. Таке я щось собі вигадав центр, взагалі оборону. Ну, скролбіста, звісно, поставив, тому що кращого немає. І пригадую, здається, я на попередньому такому турнірі ставив Людвига, він не тримав. Але чомусь знову вирішив його поставити. Так, оборону я дивився, одна перемога. Ну, це краще, ніж поразки, звісно. Тому давайте переходити до боїв. Так. Потрібен диспел, тому що там скільки? Мінус сорок відсотків зниження шкоди на чотири ходи. Ну, це забагато. Так, кого тоді будемо брати? Давайте свою улюблену, улюблену трійцю. Кого ще? О, можна Діочань взяти. Вона ж, скажіть мені, я вам скажу. Вона ж буде міньйонами забирати посилення. Так, що далі? Напевно, потрібно скролбіста поставити в куток і спробувати ще взяти лорда. Лорда не візьму, тому що синіх немає, зрозумів. Тому давайте візьмемо насмішку. Ось так. Перший бій спробуємо так, а там буде далі видно. Почали світло від... відмикати вже другий день, аж вже й незвично, вже й забув, як це. А ось тут нагадали. Так, добре. Швидкий режим. Давайте трійку в лікаря. Ну, давайте так. У нас є Людвиг за один хід по великому рахунку. Ні, немає, тому що сповільнили нас по набору мани. Ну, будемо бити, не будемо чекати, напевно, нічого. То зарядимо Людвига. І Доміція зникла. Чудово. Погано, що цих два лікаря, вони надто потужні. Може з ними бути довгенько. Зараз спробуємо забрати Енні чи Уінні. Ти ж Уінні, здається. Да.
Чудово. Розгін у нас є, тому ніби не страшно. Так, Абакан буде ходити, ну нехай ходить. Контра в нього все одно на одному. Я, напевно, навіть спробую його пробити в контру. Щоб лікар потім не, від... не відлікував. Так буде простіше. Мегжирі просто постояла, подивилась. Так, мультик свою справу зробив, вмикаємо знову насмішку. І не буду я чекати, поки Дяочань забере посилення. Ми, в нас є просто чим бити, тому чекати не варто. Яка купа жовтого. Супер. Так, тут ніндзя. Ну, ніндзю я не боюсь. А Людвига я проб'ю, напевно, жовтими, тому що навіть якщо вона буде, якщо Людвиг зарядиться і буде підіймати, і мати Сєвєра буде піднімати, то підніме вона. Ти ж гранат, так. Ну, гранат мені нічого не робить, тому. Тому і Людвига я не боюсь, напевно. Тут все щось з лікарів одних. Так, давайте ось так. Людвига поки не буду збирати. Немає в цьому потреби. Ну, тепер можна і кристал зробити. Так, гранат мінус. Давайте, напевно, одразу Людвига проб'ємо, можливо, його мати Сєвєра не підніме. І ось так. Не хотів я, якщо чесно, віку заряджати під мати Сєвєра, але... Але тоді і комбо не потрібно було таке робити.
Так, ще прикриємось. Давайте не будемо, напевно, поспішати. Зробити хотів якийсь обережний хід, а його немає, все під мати сєвера летить. Ну, давайте приберемо сині. Хотів позабирати оці ухиляння в них. Так, а мати сєвера я, напевно, не проб'ю. Тому давайте ось так. Ну, я ж кажу, я тут не боюсь взагалі жодного героя з цієї оборони, тому, тому можна якось пограти більш, е, більш спокійніше, не поспішати. Тепер, напевно, беремося за мамку. Є. Так, б'ємо. Не б'ємо, напевно, знову чекаємо, поки не позабираються ці ухиляння. Віку я навряд чи доб'ю. Тому ось так. Так, скролбіст. Давайте використаємо. Знову скролбіст. Ну, надто легка ця оборона. Їдемо далі. п'ятсот урона всім вороги. Всім ворогам, всі вороги отримують опік на п'ять ходів. Ну, це вже не так легко, як здається. Ходімо. Ну, в принципі, у нас є Людвиг. На швидкій, на швидких режимах Людвигом, Людвигом можна впіймати центр легенько, тому, тому давайте навіть, даже ось, навіть ось так. Вимкнемо собі розгін. Так, чудово. Людвиг тримає, дозаряджаємо жовтих. Підлікуємось. Можливо, потрібно було спочатку Дулафу, Дулафульр забрати. В протиколір її би вистачило. Прикро, що цього не можемо дозабрати.
А може фіолету, до речі, вистачить? Ні, не вистачило. Жовтеньких вистачить. Супер. Добираємо дулю і будемо завершувати. Все. Так, їдемо далі. Альфріка і Бернадетт. А лорда то немає. Ну ходімо, ця швидка. На швидкій Бернадетт не така страшна, якщо вона не в центрі стоїть, по великому то рахунку. Можна буде встигати вийти з картини і заряджатись. Ну це, звісно, при наявності достатньої кількості камінчика. Альфріку ми зараз вже забираємо. Так, а бабуську чіпати, будь ласка, не варто. Так, б'ємо її. Поставимо, напевно, собі захист у вигляді дяочань. А, або так. Ну, знову ж таки, перший день все дуже легко. Вже завтрашнього дня, напевно, розпочнеться ось ця біда з немає поля, зайве комбо. А сьогодні поки все, все ніби виходить доволі непогано. Так, спробуємо, напевно, Ахтеова забрати. Він неприємний, ману підрізає. Там все одно два лікарі ще лишилось. З ними потім пограємось. Або навіть і цього вистачить. Так. Рухаємося далі, лікуй. Ну все, я не знаю, що з ним робити. Потрібен блок, щоб його якось блокувати. Як це зробити? Гадки не маю. Що, ну невже брати якусь Анабель? Але ж я її не... Я Анабелькою не зніму. То ж танок.
Добре. Беремо ось так. Типу, <clears throat> лікує я можу забирати, якщо буде... Лікує забирати. Насмішку лікує я можу забирати, якщо в мене буде зарядка для дявчань. Типу, за це я не дуже переймаюсь. З однієї сторони. З іншої сторони, хочеться, щоб ця зарядка була, тому що якщо її не буде, то ніби й сенсу ніякого немає. Давайте жовті в Мейзі. Тут ось так. Ні, давайте все-таки використаємо Етвуда, тому що ми зараз просто можемо загинути. Не хоче лікує. Не хоче працювати і все. Так, добре, ну б'ємо, що нам лишається. Дяочань я так і, так і не можу дозібрати. Зараз буде весело, якщо я не вистачить мені, а мені й не вистачить зовсім трішки до Гуріка. Лікуй. Скільки це буде продовжуватись? Чому ти не хочеш спрацьовувати? Гуріку байдуже. На Етвуда. Цьому байдуже. Ну давайте нарешті Дяочань зарядимо. Дивіться, лікую просто. Хочеться зараз в рифму сказати, в риму. Добре, давайте жовті. Поставимо, напевно, собі мегаміньйона. Нехай буде. Ну і ось так. Ну ти хоч би раз працював, тридцять п'ять відсотків, це ж один, одна третя. А мій зараз на двадцять п'яти дурнях дурень що буде робити? Давайте перевіримо. Ну і мій також за мене працює.
Так, немає насмішки. Скільки буде Гурік тривати? Два ходи. Два ходи то багато. Ну добре, давайте ось так. Ну нарешті, хоч хтось. Тільки ти ж їх не вбий. От молодець який. Взяв скриньку, добив. Добре, давайте ось так. Ми хоча б зараз лікує заберемо. Та ну ж. Це якась підстава. Навпаки, коли не потрібно добивати, вони добивають. Добре, давайте ось так. Можливо, Гурік спрацює за мене. Так, мінус один, мінус два. А Гурік плювати хотів. Так, знімаємо божевілля. Як же тяжко з цим божевіллям іноді буває. Типу, ну, як, де хоч якесь пояснення, як воно повинно спрацьовувати, як працює цей, цей відсоток. Так, знімаємо ще божевілля з Етвуда. Ой, як багато жовтого. Ні, він працює, як йому хочеться. сімдесят байдуже. Ну добре, це вже я теж так заговорюсь. Давайте його просто приберемо, він стане в вигляді слизняка, і ми його просто зараз заб'ємо і все на цьому. А. Хоча ні, він же ж повинен буде зараз зникнути. Давайте пробувати. Ні, я ж його не доб'ю. Мейзі підлікувала. Ну, б'ємо. Давайте Етвуда. Мого скільки? двадцять. Правильно, правильно. Ну а що? Це щоб не розслаблявся. Додатковий час пішов.
А я тільки помітив, якщо він виходить з, з форми цього слизняка, то з нього і спадає все. Тобто в нього було сімдесят божевілля, але воно все спало. Так, добре, знімаємо божевілля з Етвуда, наскільки це можливо. п'ятнадцять на скролбісту. Небагато ніби. Знімаємо ще. Напевно, чекаємо, поки він вийде з форми слизняка цього, щоб повісити божевілля. Ну і, можливо, я колись дочекаюсь, поки воно спрацює нормально. Так, кидаємо божевілля і прокидаємо жовті. Ну. Ой, в мене просто немає слів. Ну, тоді приходить, виходить, що вбивати його, хотів сказати, я не потрібно. Але мегаміньйони іншої думки. Ну, б'ємо, я не буду навіть Етвуда чекати, я не знаю, що зробити з Гуріком. Додаткова шкода пішла, а йому просто байдуже. Давайте ось так. Нарешті Мейзі. Ну, звісно, там сто відсотків. В такому випадку, звісно. Так, знімаємо, тиснемо. Тут повинно вже бути простіше. Головне встигнути. Є один. Мейзі, здається, відроджується. Ну, може відродитися. Але ні, тут уже така шкода, що ніяке відродження не допоможе. Топ один. Типу, чотири бої до цього були дуже легкі, але далі що я з цими гуріками робити буду? Ну, типу, так, божевілля все-таки має сенс, якщо в тебе, ну, якщо, до прикладу, в мене немає чим контрити гуріка. То Етвуд ніби як варіант, але ж ви самі бачите, ну, він просто до останнього не хотів працювати так, як потрібно. Що там з рейтингом? Ну, триста рейтинг дуже далекий, тут я розумію. На п'ятизірковому турнірі мені великі місця точно не світять. Ну що ж, якось так. Тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.